Друзі, привіт! Я Артем, а це вугільні керамічні грилі від Big Green Egg. Сьогодні ми їх протестуємо та знайдемо відповідь на три основні питання. Чи дійсно керамічний гриль краще смажить, ніж звичайний вугільний? Чи варто переплачувати за бренд Big Green Egg? І чи складно взагалі готувати на керамічних грилях? Ви на каналі Daddy Smoke, поїхали! Як бачите, розпалити вугілля в такому грилі навіть простіше, ніж в звичайному вугільному, оскільки у нас правильна тяга, конвекція всередині камери гриля. Єдиний момент – потрібно дати прогрітися грилю і необхідно використовувати якісне вугілля. Готуємо ми сьогодні мраморовий телячий биток з кісткою. Готувати будемо близько п'яти-шести годин. Результат, надіюсь, буде неперевершений, а поки перейдемо до порівняння з іншими керамічними грилями. І чи варто купувати Big Green Egg? Чи, можливо, краще зекономити і взяти більш доступнішу модель? Перевіримо. Перш за все, це якість кераміки. Якісна кераміка прослужить вам набагато довше, і вона краще витримує перепади температур. Якість кераміки можна перевірити навіть на дотик. Якісніша кераміка більш гладка. Також до переваг грилю Big Green Egg можу віднести великий асортимент аксесуарів. Аксесуари допомагають нам розширювати функціонал грилю, готувати будь-які страви, десерти, м'ясо, рибу, навіть піцу. І все це в одному вугільному керамічному грилі. І так, звичайний вугільний гриль чи керамічний вугільний гриль? Перш за все, кераміка дає нам стабільне тепло. На цьому зупинятися не будемо. Другий момент. Кераміка вимагає від нас менше контролю за продуктом. Те, що ми смажимо, буде більш якісне, більш ароматне і більш соковите. Якщо хтось пам'ятає бабусину піч і той неперевершений аромат, який ми отримуємо від страв, приготованих в ній, от та сама історія. Ніколи ми не приготуємо такі самі страви в звичайному вугільному грилі. І за це варто переплачувати. Ну що ж, друзі, пройшло шість годин. За всі ці шість годин ні разу я не додав вугілля. Наша температура знизилась буквально на десять, можливо п'ятнадцять градусів. Але я думаю, це не завадило страві. Тож стосовно зручності, ніяких особливих кулінарних навичок керамічний гриль від нас не вимагає. Це на перший погляд, але зараз перевіримо.
Підводимо підсумки. Готувати в керамічному грилі просто. Страви в керамічному грилі виходять набагато смачніше, ніж в звичайному вугільному. Він функціональніше. І так, за Big Green Egg варто переплачувати. Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, які нові цікаві огляди ви хочете побачити. І чекаємо вас в нашому шоурумі. До зустрічі! М-м. У мене зараз потекло вже. <laughs> Серйозно говорю, ну просто unreal.